Привіт підписникам і гостям каналу! Сьогодні ми будемо вкорочувати стовбур моїй Дифенбахії Рефлектор. Попередньо я поставила на вкорінення частину стовбура посередині, щоб уникнути втрати листя верхівки, коли я її обріжу від самого стовбура. Подивимось, чи це спрацює в повній мірі, як я на це сподіваюсь. А далі я вам покажу, яка вона була, коли ще тільки починала рости. Два не сильно великих стовбура із гарним строкатим забарвленням листя, яке мені тоді чомусь дужче подобалось, ніж зараз.
Просто два патика якихось.
Чесно кажучи, думала, це буде важче, але, як виявилося, стовбур не такий твердий, як я собі думала. Він, навпаки, дуже гарно піддавався пилці. От і все, вороття назад немає. Розпаковка. Подивимося, що стовбур наростив за 1,5 місяці. Ну, нічого собі. Тут коріння більше, ніж я сподівалась. А головне, найменше коріння ховалося ближче до стовбура. Мені таке вкорінення подобається. А суміш, що я використовувала, це перліт, трохи землі універсальної і мох сфагнум. Тепер, сподіваюся, верхівка дифенбахії не так стресоне, якби я їх відрізала без коріння. Відео, як я садила цю верхівку, я не знімала, бо це досить нудний процес. Хочу просто додати, що всадила разом із двома рослинами всередині товстий і довгий палик, щоб утримував їх прямо і вони не хилилися на бік, поки ще мало коріння в субстраті. Субстрат намішала лечуза плюс пумекс крупної фракції. Ще відкрию вам свій перевірений метод проти гниття коріння. Це додавання деревного вугілля в саму лечузу. Це перевірено на моїх аглаонемах. Одна сиділа в лечузі з додаванням вугілля, а інша ні. Після того, як я їх пересаджувала, виявилося, що у той, яка росла без вугілля, погнило частково коріння, а та, що була в субстраті з вугіллям, наростила досить велику шикарну кореневу систему. А вони були в однакових умовах. Після гарного теплого душу дифенбахія зостанеться у ванні для висихання. А ми тим часом з вами пересадимо її пеньочки. Як виявилося, коріннячко у неї, дай Боже, досить розвинене і навіть жодного гнилого. Ну що, давайте подивимось на результат. Не знаю, як вам, а мені дуже сподобалось. Вона виглядає шикарно, на відміну від того, яка була.
І після душу у неї стали яскраво сяяти листочки. Поставила і пеньочки, і дифенбахію на гріючий коврик, бо при гарному вкоріненні без нього нікуди, особливо враховуючи те, що вона стоїть біля балконних дверей. Зрізала з пеньочків по два міжвузля, збираюся вкорінити їх у мосі сфагнумі. Зрізи були присипані вугіллям для запобігання загнивання. На дні знаходиться пумекс із гнітом, який буде витягувати воду з дна. На сьогодні це все. Дякую за ваші підписки, коментарі та вподобайки.